А тепер про те, як цей новий штучний інтелект вже змінює наше з вами повсякденне життя. Фінансові сервіси використовують штучний інтелект для аналізу ризиків. Але тепер це не просто алгоритми, це система, яка розуміє контекст вашої ситуації, все знає про вас. E-commerce платформи впровадили ШІ консультантів, які не просто шукають товари за якимись там ключовими словами. Вони розуміють ваші потреби. Ви можете сказати: "Мені потрібен подарунок для мами, яка любить готувати борщ, бюджет там до 100 доларів". І отримати персоналізовані рекомендації. Відповідно, логістичні компанії використовують штучний інтелект для оптимізації доставок, але тепер система може передбачити проблеми, тобто аналізувати погоду, трафік, навіть глобальні події і планувати безпосередньо такі маршрути, що вони точно були доставлені вчасно. І взагалі сучасні стартапи, вони вибудовують надзвичайно крутезні технології. Тобто компанії розумного дому розробляють штучний інтелект для розуміння поведінки мешканців, системи безпеки використовують штучний інтелект для прогнозування ризиків, освітні платформи впроваджують штучний інтелект для персоналізованого навчання. Навіть стрімінгові сервіси можуть використовувати штучний інтелект для створення субтитрів в реальному часі та перекладу контенту на будь-яку мову. Тип перший.